Добрий день, друзі! Мене звуть Тетяна Жданова, я частина команди, яка розробила інноваційну технологію «Символічні ряди», яка розмовляє з нашим несвідомим. Трохи про неї розповім. Яку проблему ми вирішуємо? Війна триває і на нас триває стресове навантаження. І тому нашій країні, взагалі людям, потрібні рішення, які були б доступні, безрецептурні, заспокійливі, швидкі і дуже технологічні. Для чого? Для самодопомоги і для допоміжної терапії в лікуванні травми, яка залишається в несвідомому. Такий механізм травми, вона завжди залишається в несвідомому. Рішення, яке ми розробили, це аудіовізуальна технологія, тобто ролики для допомоги при стресових і тривожних розладах, яка доступна дистанційно, інтернет. Щоб вона була доступна безкоштовно, ми збирали гроші краудфандингом, і велика команда з 11 людей працювала або безкоштовно, або там за третину, за четверть ціни, щоб це було для всіх доступно. Хто винайшов цю ідею? Це Михайло Вигдорчик, він кандидат медичних наук, психоаналітик і психодіагност в психодинамічному підході. Коли ми говоримо психоаналітик, психодинамічний підхід, це знов-таки означає, що це все пов'язане з несвідомим. Михайло наразі в лавах ЗСУ, він не тільки автор ідеї, а ще й співавтор сценарію, у якого чотири автори. Що говорить сам Михайло? По-перше, несвідомо розуміє тільки одну мову – мову символів. І наші символічні ряди – це розмови з несвідомим, яка побудована на трансформації символів від тривожного до заспокійливого через посередництво образів. Ці образи ми взяли з бази даних, які відтворюють люди зі здоровою поведінкою подолання, тобто копінг-поведінкою поведінки. Ось ви зліва бачите ці символи, вони взяті з тесту Вартега, це такі, знаєте, дуже прості протосимволи, ми їх називаємо, да, які якраз зрозумілі нашому несвідомому. Ця розробка, вона захищена авторським правом, і вона з трьох модулей створена. Ментальний модуль, який орієнтований на трансформацію символів з послідовним зменшенням їхньої напруженості та перетворенням у безпечні, і він впливає на нашу розумову сферу. Емоційний модуль, він працює за принципом символ-колір і призначений для зниження емоційного навантаження. І є сновидницький модуль, який сконструйований на принципах штучного сновидіння. Чому? Тому що ще Фрейд говорив, що сон – це королівська дорога до несвідомого. Тобто ми забезпечили три шляхи до несвідомого.
Як саме це працює? Бачите, символ. Символи торкаються нашого несвідомого і відкривають канал, за яким далі за допомогою здорових образів відбувається перетравлювання травматичного матеріалу. Це відбувається поза межами нашого розуму, але може супроводжуватися негативними асоціаціями і спогадами. Так ми провітрюємо, прочищаємо наше несвідоме від травматичних нашарувань. Можуть згадуватися неприємні події або почати снитися кошмари. Це також абсолютно нормально, тому що коли ми промиваємо рану, нам боляче, да? І лікарство не завжди солодке. Тому перегляд і триває 7 днів, щоб добре промити, провітрити і нагодувати несвідомо здоровими образами. Навіщо ми тестуємо? Ми тестуємо за принципом «було-стало». Навіщо? Як я вже сказала, це відбувається поза межами нашого розуму, тому ми використовуємо тести, які знов-таки працюють з нашим несвідомим. Тому що ви не можете сказати, повпливало це на вас чи ні. Це знає тільки наше несвідоме, з якого до нашого розуму ще є довгий шлях. Тобто, а ми за допомогою тестів зразу бачимо, чи є зміни і наскільки вони позитивні, і про що саме ці зміни. Ну що, пропонуємо вам почати дивитися і будемо дуже вдячні ще й за зворотній зв'язок за Google формою, яку ми також вам надішлемо. Дякуємо за увагу, гарного перегляду.